Привіт, друзі! Північ Чернігівщини. Ось і настала пора вкривати виноград. Середина листопада. Обрізку завершив. Як бачите, лоза визріла добре. Це два сорти невкривного винограду: кишмиш Ютал, а також полуничний Шаповалова. Хочу показати, як я вкриваю виноград на зиму. Багато перевірив способів, але цей мені сподобався найкраще і найкраще зберігається виноград. Викопую ось таку траншейку сантиметрів 10 завглибки. І нічим не обмотувавши, не вкривавши, закопую лозу винограду. Як на мою думку, самий найефективніший спосіб. Це буде закопка двохрічних саджанців, посаджені вегетуючими в 23-му році навесні. Також вирощені мною власноруч. Наступного року буду формувати ось на таку арку. Також хочу продемонструвати вам, як я укриваю однорічні саджанці винограду, посаджені восени. Беру ось таку пластмасову бутилку. Просто беру, накриваю саджанець. Потім закопую землею. Якщо буде сильно спекотно, можна відкрити кришечку для провітрювання. Далі покажу результат укривки. Ось показую, який вийшов результат. Всім дякую, до наступних зустрічей.